Значить, це огляд на MasterFan, Cooler Master MasterFan MF120 Prismatic. Купив я його на розетці зовсім недавно, ось 17 числа, сьогодні у нас 19. Так, щодо огляду. Значить, я їх вже встановив, як бачите. Кулера працюють, все добре, але в мене є деякі питання до виробника. Навіщо виробник поклав ось цей контролер для підсвітки? Дивіться, контролер не підключений, а підсвітка працює. І дивіться, вона налаштовується. Ось Asus Armoury Crate. От, наприклад, я тикаю вирубити підсвітку. Зараз, секундочку, це є static. Ось я виключив підсвітку. Дивіться, підсвітки на кулерах немає. Далі, дивіться, ось я вмикаю дихання, breathing. Дивіться, вони дихають. Ось в мене на столі при цьому контролер. Дивіться, вмикаю радугу. Дивіться, радуга. То в мене питання, навіщо? Ви скажете, можливо, оберти не контролюються? Ну, дивіться. Заходжу в Fan Expert, вмикаю на максимум вентилятори. Ну, я чітко відчуваю, що вони тягнуть тепер на повну. Ну і по звуку чутно. Тобто оберти міняються, підсвітка міняється, а контролер у мене на столі. Навіщо тоді виробник його поклав? Ще щодо зайвих деталей, ось такий дріт до контролера, дивіться, з SATA підключенням. Ось такий дріт зайвий. Ще не ясно, навіщо в комплекті йдуть ось такі три штучки. Що це за якісь контакти, навіщо вони? Це що, щоб припаювати щось? Взагалі не ясно. Коротше, ви скажете, може, в тебе щось не так з комплектацією? Ну, дивіться. Як бачите, все збігається. Тобто комплектація така, як іде з розетки. Ось навіть українська наклеїчка, що це для нашого ринку. Ну, тобто, взагалі не ясно, навіщо це. Я подивився, ця штука коштує доволі знатних грошей. Окремо вона продається десь за 1000 гривень, не знаю, чому ці кулера коштують разом з цим контролем 1700. То чому виробник не здешевшив, наприклад, чому він не продає три штуки за 700 гривень? Нащо він продає їх за 1700? Навіщо ця штука, якщо без неї все чудово працює?
Так, інструкція, звісно, у виробника меха жахлива. Тут немає жодного слова. Я дов її ось, оце вся інструкція. Ось все. Я тут довго дивився, роздивлявся інструкцію, не міг зрозуміти, як воно підключається, навіщо цей блочок. Але потім зрозумів, що перевертаєш інструкцію, і тут підказано, як без блочка підключити, і що цей блочок — це повне сміття. В інтернеті я подивився, вони підключають до блочка оці кулера, але там блочок отакий маленький, він має зовсім інші роз'єми, він має тут світлодіод. Тобто, не знаю, кулера мені подобаються, дуже красиві, але навіщо мені поклали зайвий? Чому я плачу зайві гроші за непотрібну фігню? Дякую за увагу.